Як ви попали до, до повстанців? Мама ваша померла, та?
Та як я не був такий надзвичайно повстанець, бо ще замолодий був, але як приходилося, значить, то, то мусили ми об'єднуватися і ми були потрібні також. От таке то моє, е, а хотіння було. Так, щоб йти десь, ну, далі не, не дозволяли старшини е, молодих юнаків посилати на цей влад.
Угу.
Е,
То ви так якби зв'язковий були?
При самому сільській обороні і при потребах десь якусь мав участь приймати таку, ну, учасником, так і остався учасником, але фактично зі зброєю я не був ні в Карпатах, ніде, бо тому що вік мене ще не досягнув, а було трошки, видно, якась застанова.
Угу. Угу. Ну, та вам, вам, в принципі.
Тож рідкість винятково, котра людина вже не мала куди, абсолютно куди діти, ну тут мусив вже те.
Та, вам чотирнадцять років було.
Але були річники, бо я сидів в Дрогобицькій тюрмі, то ще кілько нам було сімнадцять років, шістнадцять, сімнадцять років, так? То там було як малолітня.
Ага. А ви, а ви ще розкажіть, а, а хто вас так якби завербував до того?
Після суду.
Хто в селі такий був?
Хто, хто, хто вербував?
Ну, ну, завербував вас. Ну, так якби хто приймав вас до організації?
Ні.
У вас такого не було?
Ні, ніхто, самопочуттям, само так, так дійшло.
Але ж мусив...
Бо думав так, коли прийдуть, ще як німці були, відступали, я вже собі план вкладував, бо я втік з лагерю.
Угу.
Німці приїздили, татові дісталися за то, а мене не застали вдома. От. І я мав явитися на ну я не пішов. Я молив Бога, щоб скорше прийшли, щоб позбутися того, бо якось цілий час ховатися від близьких, від сусідів, не показуватися, то надоїдало того. Я хотів, щоб я видний був. Всі хотіли зі мною поговорити, тому що вже натерпівся, та жалі і так далі. І таке наша і молодь горнулась, то всі хотіли трошки відкритості нації.